З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна, весь український народ має одне єдине надзавдання – перемогти у війні з Росією. Для цього повинні бути мобілізовані всі ресурси – військові, політичні, економічні, а також дуже важливий культурний фронт і фронт, який би можна було назвати ширше ментальний. У цьому відношенні і саме в цьому руслі відбувається процес перейменування вулиць, тому що це частина процесу деокупації і деколонізації нашої свідомості. Якщо ми ходимо по вулицях із радянськими, російськими назвами, так чи інакше це до нас чіпляється, навіть якщо ми цього не розуміємо. І знищення в топоніміці слідів цієї окупації і колонізації – це той процес, який допомагає, хай в незначній мірі, але наблизити перемогу України. Коли зайшлося про перейменування вулиць, спочатку був складений перелік тих назв, які варто або обов'язково необхідно прибрати із карти Чернігова. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році у такий перелік не потрапили військові діячі, тому що було домовлено, що тих, хто брав участь у Другій світовій війні, не чіпають. Але сам Кирпонос, він брав участь у встановленні радянської влади, так само як Рокосовський. Вони мають відношення до тих, м'яко кажучи, гріхів, які зробила радянська влада. Кирпонос так чи інакше брав участь у тому, щоб здійснювати репресії тисяча дев'ятсот тридцятих років. Кирпонос – це одне із втілень радянської влади, одне із втілень репресивного апарату часів Сталіна і радянської влади. Поява на карті Чернігова вулиці Княжої, мені здається, дуже логічною в усіх відношеннях. По-перше, десь ці роки ми могли б або після нашої перемоги будемо відзначати тисяча років Чернігівського князівства. Приблизно в тисяча двадцять другому році в Чернігові з'явився перший відомий на ім'я князь Мстислав Володимирович, і після того протягом наступних п'ятсот років у Чернігові правили князі. Вони втілювали собою державну владу і регіональну владу. Завдяки їм в Чернігові з'явилися церкви, які ми зараз бачимо, які ми любуємося. Завдяки їм Чернігів став величезним на ті часи містом до тридцяти тисяч осіб. І вшанувати князів всіх разом, не тільки поіменно, а разом як князівську корпорацію, це дуже важливо. І друга обставина, за якої назва княжа дуже добре лягає, на карту Чернігова і саме в цій місцевості, що княжа влада, вона втілювала собою всі можливі державні інституції. А на цій вулиці знаходяться сучасні державні інституції, які тісно пов'язані із колишньою державною владою князів, а втілюють сучасну державну владу. Це податкова інспекція, прокуратура, суд, деякі міські структури. Тобто ми бачимо, що на цій вулиці будуть знаходитись державні інституції так само, як колись князі втілювали собою державну владу.